Винищувачі зла. В Кропивницькому презентували нову марку від «Укрпошти». На ній зображені західні літаки F шістнадцять, яких потребує Україна для боротьби з російською армією. Ілюстрації для марки створив художник Максим Павленко, а поштовий випуск приурочили до Дня повітряних сил Збройних сил України. Загалом в обіг надійшло шістсот тисяч марок, вісім тисяч з яких отримали відділення «Укрпошти» на Кіровоградщині. Поштовий блок складається з чотирьох марок, художньої листівки, немаркованого конверту та конверту першого дня. Коштує одна марка тридцять дев'ять гривень. Кожні шістнадцять гривень з продажу будуть спрямовані на закупівлю дронів для Зе Ес У.
Ця марка з зображенням F шістнадцять. Цією маркою ми хотіли показати, наскільки важливим для України є наразі отримання цих літаків, адже вони допоможуть нам у нашій перемозі, а саме нададуть перевагу в повітрі, допоможуть нашій піхоті та е, вбережуть населення від щоденного терору.
Впевнені, що літаки F шістнадцять будуть тою важливою зброєю перемоги. Вони дійсно допоможуть Збройним силам виконати свої стратегічні плани, а вони у нас одні єдині – вигнати ворога з нашої рідної землі. Нам чужого не треба, але ми і свого не віддамо.
шостого серпня у нас День повітряних сил Збройних сил України. Це дійсно свято наших героїв. І сьогодні треба згадати і нашого земляка, героя України Степана Чобана, який закрив нашу Кіровоградщину, наш Кропивницький від тих ракет, які летіли на нашу неньку Україну. Ми будемо завжди помнити всіх героїв.